Ти почала досліджувати тему нутриціології для себе.
Для себе, так.
В який момент відбувся оцей перехід від для себе до бажання допомагати іншим людям? Як це відбулося?
<clears throat> Як я сказала, що я зрозуміла, що окрім мене самої мені ніхто не допоможе.
Да.
Я знайшла цю школу.
Оце сама грустна новость для всіх тих, хто зараз бореться з лишньою вагою або нестачею ваги.
Насправді так і є, да. Так і є. Да.
Да.
І коли я навчалася саме, я зрозуміла, що це дуже цікава тема, і якраз тоді почалися ось ці мода, тренди на схуднення, і тоді ще була ера, це був 19-20 рік.
Угу. Це який рік? Угу.
Це була ера ПП, правильне харчування, вуглеводи ввечері ні, там і тому подібне.
Масок.
І я зрозуміла, що насправді здорове харчування, правильне харчування – це трохи різні речі.
Угу.
І я зрозуміла, що я хочу допомагати в цьому і іншим людям, і якось доля звела мене з цією дівчиною, на яку я почала працювати. Вона мені давала людей, я їх вела, і з кожним новим-новим кейсом я розуміла, що я все ж таки на своєму місці, тому що мені важливо було не так привести людину до певної форми, як змінити її мислення.